Результативним видався п'ятий тур фінальної стадії першої ліги Львівщини. ФК «Жовква» завітали у Гірське, де зустрілися з ФК «Темп». Ця гра була важливою для обох команд, так як рівна кількість очок і нижня позиція у турнірній таблиці не давали жодному колективу спокійно підійти до гри. Для уболівальників це була видовищна гра. 7 забитих голів, 2 пенальті і багато боротьби на полі. Після кількох гострих моментів першими відзначилися жовківчани. Віталій Мариняк на 24-й хвилині відкрив рахунок у грі. ФК «Жовква» продовжували насідати на ворота «Темпу». Як результат, на 28-й хвилині Курило Володимир подвоїв перевагу 2-0. «Темп» не збавляв обертів і також намагався атакувати наші ворота. Успішною стала атака на 39-й хвилині. Нога Святослав скоротив рахунок. На перерву команди пішли з мінімальною перевагою «Жовкви» 2-1. На початку другого тайму ФК «Темп» захопив ініціативу та кілька разів виходив на наші ворота. В одній з атак «Темп» заробив пенальті. 11-метровий був успішно реалізований, і це 2-2. Та жовківчани не опускали руки, продовжували атакувати, і на 68-й хвилині арбітр призначив пенальті вже у ворота ФК «Темп». Кураш Олег не залишив шансів голкіперу. Так рахунок став 3-2 на нашу користь. Це були не останні голи у матчі. 74-та хвилина, Домальчук Олег робить рахунок 4-2 на нашу користь. Після цього взяття жовківчани намагалися діяти на полі спокійно. Тим не менш, «Темпу» вдалося також забити свій гол на 94-й хвилині.
Найрезультативніша гра сезону 4-3, і це є перемога ФК «Жовква». Сьогодні в Гірському була чергова гра фінального туру першої ліги Львівщини. Футбольний клуб «Жовква» після кількох поразок виїзних завітав на чергову свою виїзну гру, але все ж таки довгоочікувана перемога нас наздогнала. Дякуємо фанатам, дякуємо в першу чергу і гравцям, заради яких сьогодні зібралися всі фанати. Ми здобули довгоочікувану перемогу з рахунком 4-3. Все ж таки є хороші засади для того, щоб далі продовжити гру у фінальній частині першої ліги Львівщини. Розуміємо, що важка гра була, рахунок говорить сам за себе, але ваші враження від гри?
Тренування, воно даром не проходить, чесно. То, що вони працюють, то, що я їм даю нагрузки, деколи вони даром вони не проходять. Вони з часом, ну, молоді всі, нас всі молоді пацани, ну, взяли двох досвідчених. А так переважно все молоде, ще б росли і росли.
Реально сьогодні дала перемога нам можливість боротися в майбутньому ще за медалі. Хлопці старалися, але не настільки, щоб вигравати. Ми, якщо ми хочемо боротися за медалі, ми повинні перемагати з кращим рахунком. Рівна боротьба, рівні команди. Команда господарів старалася, в них було бажання більше, ніж наших. Але клас наш трошки вищий, і ми перемогли.
Оця перемога, довгоочікувана перемога, які у вас емоції викликає?
Скажу по правді, емоції щирі, такі захвату від ігри. Я розумію, що Гірське команда хороша, сильна. Якби не було, якби вона була поганою командою, вона би сюди не вийшла. Проте сьогодні ми виявилися сильнішими. Ми показали хорошу дійсно гру, достойну. Ми пропустили необов'язкові голи. Проте найбільше, що я хочу сьогодні відмітити, це суддівство на вищому рівні. Попри те, що в нашу сторону були пенальті, в їхню сторону були пенальті, вони дійсно молодці. Вони сьогодні показали, як потрібно судити. Скажу ще раз, команда молодець, суддівство молодець, Гірське також молодець. Ну, перепрошую, що програли, звісно, що, ну, але сьогодні ми сильніші виявились. І я маю надію, що, звісно, ми будемо розвивати свій успіх і в подальших іграх будемо сильнішими і добиватися більшого.
Дякую. Футбольний клуб «Жовква» дякую всім за підтримку. До нових зустрічей на полі стадіону Розточчя.